Ну що, банда, привіт! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Сьогодні ми не на водоймі, але вже на природі, вже добре. Для кінця листопада, вже початок грудня зараз ось-ось. Ми в теплі деньки вибрались на природу, вибрались трошки на город, щоб зняти вам цікаве відео, а саме це буде експериментик у нас, як реагує сигналізатор на клювання карпа на різних дистанціях. У нас будуть дистанції 30, 60 і 90 метрів. 90, 100, там 120 попробуємо. Будемо дивитися і гратися з дистанціями. Будемо перевіряти, як реагує сигналізатор, щоб ви знали, коли у вас один пік, це скільки проплив карп і так далі і тому подобне. Буде інформативно, досить полезно для початківців і не тільки. Отже, друзі, дякую за ваші підписки, за ваші лайки. Активніше пишіть в коментах, ще які цікавлять експерименти, будемо це робити. Отже, друзі, поїхали, переміщаємося на першу позицію, це 30 метрів. Тут залишаємо другу камеру для підзйому. Що ж, друзі, вам гарного перегляду і погнали! Ну що, друзі, ми на першій дистанції, це в нас стоїть тичечка на 30 метрів. На мене оператор трошки. На 30 метрів. Уже оснасточка наша тут. І будемо дивитися, що відбувається ближняк. Ближняк в середньому це так і є до 30 метрів. Я 30 взяв, може бути 25, в такому районі я взяв 30 метрів. Це чіткий, гарний ближнячок. Що ж, поїхали, покажу оснасточку і будемо дивитися, як воно реагує. Що, друзі, наш грузик з нашим поводком, без бойлика. Я думаю, вам видно. Монтаж у нас, це у нас скользяк, просто скользячок. Зараз вам його покажу ближче. Він у нас не сильно тут запханий. Грузило невелике, грузило я легке, бо в мене вудочки там такі, груз тут тільки 60 грам. Невеликий. Ну що, друзі, поїхали. Дивитись, що буде. Погнали! Я карп, беру крючочок і натягую. Він іде вверх. Поїхали. Уверх, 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 поки нема. Оп, перший пік. Перший пік це десь зараз метр, я вже підняв. Перший пік я підняв метр. Другий пік. Це я вже, дивіться, наскільки відійшов. Тут уже пішла покльовка. Тобто в середньому на 30 метрах я прям чув розтяг. Я прям чув, як розтягається льоска. Це десь метр, метр півтора на 30 метрах. Це йде розтяжка. Так, поїхали ще раз ставимо. Поїхали вверх. Це грузик не зайшов. Давайте агресивну покльовку.
От коли агресивно бере, це десь 50 см. І грузик робить свою роботу. Натягує. Чому інлайн це дуже класно і видно любі поклювки. Це происходить із-за того, коли грузик у вас іде по льосці, ось дивіться. І він вже натягує. Це тут 60 грам, бо для близняка, але 100 грам буде ще краще натягувати, робити противовес і буде гарніше передавати вам клювання. Поїхали, ставимо, поїхали в бік. Давайте вліво. Бере оснастку. Пік-пік. От гарно груз вийшов. І поїхали, він пішов вправо, вліво. Подивіться, друзі, я скільки відійшов? Метри 4, перший пік. І це грузик пішов. Іде грузик. Ідуть піки, бо йде грузик. Тільки піки. Я метрів 5 відійшов. Піки. Отже, друзі, бачите, якщо агресивна покльовочка на 30 метрах, то ну скільки? 50-60 сантиметрів хватає на інлайні, щоб побачити клювання. Якщо це буде безпечна кліпса, це буде більше. А якщо у вас іде акуратна покльовка або, не дай Боже, амур, там ви бачите, скільки метр в бік я пішов прямо в натяжку, йде розтяг льоски. І метрів 5-6 у бік. Так що, друзі, пік це не завжди означає карась або мілка риба. Це означає, рибка неактивна, взяла і можна всікати, друзі, не чекайте. Не чекайте. Так, поїхали на метрів 60. Цікаво, що там. Коли тут метр півтора йде, це цікаво. Поїхали на 60 метрів. Ми вже на 60 метрах. Поїхали перевіряти, як буде ся поводити клювання на 60 метрах. Ви бачили, я забув сказати, там є камера, ну ви бачили клювання на минулому. І ще, друзі, якщо вам цікаво інші монтажі, напишіть в коментах, знімемо з різними монтажами, як ведуть себе різні монтажі. Що, поїхали. Карп бере крючочок і засікає себе. Поїхав вверх. Оп. Произошло клювання. Натягає. Два піки. Подивіться дистанцію від землі. От я на метр, я метр 70, я майже підняв. І ще об третій пік. Вже десь метр 80. І нема.
Нема клювання. О, пішло. Яка, дивіться, яка амортизація льоски. Подивіться. Це просто ужас. Яка амортизація льоски. Це скільки метрів йому треба відплисти, щоб ви побачили клювання. Цікаво, що на тій стороні происходить. Грузик улетів туди. І от на грузикові і происходить пік. Так, поїхали в бік. Цікаво, як в бік происходить. Ха. Друзі, це для мене навіть цікаво. Скільки метрів треба натягнути, щоб він просто пікнув. Це просто жесть. Так, ставимо грузило на місце. Так, я думаю, воно стало на місце. Поїхали, він резке клювання засікає. І пішов. Досить багато. Досить багато потрібно. І не прям багато піків, якщо ви бачите. Льоска гарно натяглася. О, все, треба підкрутити під льоску, бо сигналізатор, кажу, фрикціон випустив. Зараз попробуємо вправо і вліво. Поїхали, підтягнув вправо. Вправо. Попробуємо як вправо. Взяв. Оп, перший пік. Гарно натягнуто. І поїхав вправо. Чувствую, вже натяжка гарна, розтягається льоска. Другий пік. Друзі, подивіться, де я, коли риба клює вправо або вліво. Іде пік. Грузило ще тримається, я його не відпущу. Це просто жесть, дивіться, де я. На скільки метрів я відходжу, і це тільки пік. От зараз знову на місце. Це просто жесть. Ви бачите, на скільки метрів? Це метрів 7-8 я відходжу, це тільки пару піків. Ну, коли резке клювання йде, то воно, да, воно видно. І, звісно, грузило добре, таке досить важке, ну, але оптимальне це буде 100 грам, я думаю. Просто з-за того, що чим важче, не забувайте, друзі, чим важче грузило, тим легше йому розбити губу, коли він пручається, карп, коли ви його витягуєте. Малі грузила, вони погані на підсічку, але круто виважують рибку, бо вони не розбивають губу, легше витягнуть, менше сходів. Але важкі груза, вони розбивають губу. Давайте ще раз. Натяжка є, поїхали. Така легке клювання амур. Ану. Амур бере, бам, бам. От він пішов вверх. Оп, перший пік. Я ще спеціально підігрую рукою, ну він же ж там пруче, другий пік.
І пішла. Пішов паровоз. Ну я вам скажу, це льоска. Це тут уже десь 1,5-2 метри. Іде розтяг льоски. Я просто чую на руці, скільки вона натягувалась. Там далеко менше, тут десь 1,5-2 метри, друзі. Це вже на 60 цікаво, що буде 100, 100 плюс, дуже цікаво. Поїхали на ту дистанцію. Банда, ми вже на останній дистанції 100 метрів. Вже в кінці города, далі нікуди. Ще там, ну ні, є тут скільки метрів, ще 5-6 туди. Але нічого. Ми поїхали дивитись. Не знаю, цікаво, чи буде покльовку чути на 100 метрах. Дуже цікаво. Поїхали. Карп наш бере. Ні, перший що саме. Поставимо гарно цей грузик. Поїхали. Карп бере. І оп, маленьке клювання. Ну, пік, я вам скажу, десь приблизно такій же висоті, що й 90 метрів. Перший. Поїхали потім. Другий. Ну, так само, як і на 60 метрів. Різницю я прям не бачу. Рахуйте на такій же, як я висоті. Ну, тут уже, потім уже, я так поняв, це ми слабину вибираємо. От перші два піки на такій же самій дистанції. А потім ми, я так поняв, щоб я не йшов підкручувати, не буду. Далі покльовку зроблю останню так. Дивіться, по цьому, по піках. Перші дві піки я прям чув, це, грубо говоря, слабину, бо свінгер гарно натягнутий. Воно йшло, йшло. І потім свінгер, я так думаю, до верха дійшов, ви бачите зараз на екрані. І пішла вже натяжка самої льоски. І вона більша, десь на сантиметрів 50-60 більша, ніж на 60 метрах. Ну, це логічно, в принципі, йде розтяжка льоски. Так, поїхали в бік якийсь. Давайте в цей бік залетим. Опа, берем. Карп бере. Чекаємо перше. Оп, зацепили. Чекаємо перше клювання. Перший пік був. І давайте вправо, вліво. Ну тут взагалі, друзі. Тут можна йти, я думаю, метрів і 20. Я піків не бачу. Ось, подивіться, де я. Піків немає. Якщо він йде вправо-вліво, це взагалі габела. От якщо вже сюди, Поки льоска натягається. От дивіться, як я хожу. То тільки свінгеровий, я там думаю. Ось, дивіться. О, пішло. Пішло. Ну, назад. От якщо він гарно натягнув і піде назад, льоска стає назад. І ви побачите клювання. Ну, на 60, на 100 метрах це прямо, друзі. Взагалі, ви бачили, я відійшов аж туди і нічого не було видно. Ну, коли, я вам кажу, воно краще працює назад. Як він натягає це менше, а назад це два піки. Кстати, це цікава тема. Бачите, він натягає, якщо нема нічого. А назад, як розслабляється льоска, є піки. Ха, цікавий факт. Бачите, назад краще, якщо клює. Якщо карп бере, він іде до вас, це краще. Ви побачите поклювку набагато краще. Ану, стоїть. Зразу. Попуск моментально. Це круто. Попуск це видно моментально. Натяжку ні. Це ще йому, якщо він знизу, це йому треба підняти, бо він зазвичай йде зразу на підйомних зйомках вверх. Так. Це, друзі, прикольна інформація. Далеко більше сигнала, сигналізатора і всього ви побачите, якщо короп йде на вас. Покльовка. Це прикольна інформація. Ну що, друзі, бачите на 100 метрах, яка інформацію? Думаю, прикольна. Поїхали підводити підсумки. Вам дякую за перегляд. Поїхали. Ну що, банда, з вами мій перший сет для риболовлі коропової. Це Каліпсу Навігатор Pro 2,70. Вони, тест у них 50-80 грам, 2,70. Це перші вудочки, от, які я собі коропові купив. Оце перші. Цю катушку, це от я вам не пам'ятаю, який відос про цю говорив, що це типа а-ля морська, бо вона є, типа а-ля підморську. Оце перший сет мій був на коропа, який я ловив і багато риби на неї мив. Просто її проблема одна, ну це максимум там 60 метрів би докинути, ну 70 хай край. Бо ну, не шпуряє вона далеко, бо вона 2,70, вона класна, водойм у нас багатих нема, в принципі, у мене далеких водойм, так що мені це підходило. Ну що, друзі, а ми підводимо підсумки по нашому експериментику.
Перше, що саме погано показує покльовку, як не странно, для мене, це на 30 метрах. Це чесно. От ви бачили, я там піднімав наскільки, туди-сюди. От на 30 метрах це саме непродуктивне було покльовку. Подивимося, я не бачив кадри з цієї камери, як на свінгеру на тому. Ну, по звуку на 30 метрах це було саме хреновий показ покльовки. 60 метрів це був саме оптимальний, бо я там саме менше піднімав, мені от 60 метрів саме оптимальне було видіння покльовки. На 100 метрах там взагалі, якщо він ще пішов вправо-вліво, друзі, це один пік, це метрів 20-30 проплив. Ви представте собі, один пік, це 20-30 метрів він уже туди доплив. Це ужас. А якщо гарний паровоз іде, ну це десь 2-3 метри він уже щухнув. 2-3 метри він уже щухнув, друзі. Ну, якщо він йде на вас, там моментально. От саме інформативне на будь-якій дистанції, які б не були, ніколи не любив клювання на себе. Але я вам скажу, по інформативності передачі це самі оптимальні клювання. Там зразу буквально пару сантиметрів і зразу свінгер піп, і зразу дає сигнал. Натяжку він не дає зразу, там треба реально 1,5 метра. А от назад взагалі бомба. Так що, друзі, коли у вас проходить один пік, не чекайте, я буду вже підсікати. Один пік це проходить десь 50-60 см короп. Це не є таке, що це щось здвинуло, не здвинуло, це є реально. Ваш крючок змістився на 50-60 см. І треба так само перевозити. Це теж я собі урок вже взяв 100%. Не буду чекати. Ну, буквально можу почекати, я думаю, 5 хвилин. Якщо за 5 хвилин нема нічого, перевозьте зразу. Це у вас вже від вашого п'ятна з'їхала палка 50-60 см. Такі у нас вийшли ітоги експерименту. Вам дякую за перегляд. Не забувайте за лайки, підписочки. Що, друзі, пишіть в коментах, що ще чи зняти з різними оснастками, бо тут був тільки інлайн, не забуваємо. Це був інлайн, прямий інлайн, без нічого. Ще вам раз його покажу, без нічого, друзі. Просто самий інлайник стояв і все. Просто грузик собі ходив, без зачіпу, без нічого. Чи зняти з другими оснастками, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментах, знімемо. Все, друзі, вам дякую за крутий перегляд. До наступних зустрічей. Уже надіюся на водоймі.